Вогнеборці на сторожі людської безпеки. На Прикарпатті запрацювала ще одна добровільна пожежна команда. Відкрили її у селі Росохач, що на Городенківщині. Боронитимуть спокій місцевих дванадцять добровольців. Серед них і Михайло Федорів. Каже, вступив до лав вогнеборців, щоб допомагати людям.
Ми живемо зараз у нелегкий час, і такий момент настав, що треба подумати, що зробити корисно для громади, для людей. І це такі моменти є, що кожна людина задумається, що ми повинні зробити. І бачимо, які події на Україні зараз в даний час. І люди свідомі того, щоб у критичні моменти допомагати громаді.
Силами громади для роботи команди підготували приміщення, а ось пожежний автомобіль та спеціальне спорядження на озброєння вогнеборцям передали прикарпатські рятувальники.
Ми робимо добрі справи і рухаємося вперед, і працюємо на перемогу, працюємо на наш розвиток і переконані, що перемога буде якшвидше. Окрема подяка дійсно добровольцям, які зголосилися віддавати свій вільний час, свою силу, своє здоров'я для того, щоб берегти ближнього. Цей досвід, він є вже у всій Європі. Україна – це дійсно Європа, європейська держава, і ми маємо рухатись вперед тільки по таких європейських стандартах і по європейських нормах.
З інвентарем команді допомогли і закордонні партнери, а ще усі новоспечені добровольці пройшли спеціальне навчання, адже підрозділ створили у межах проєкту «Вогнеборці» Фонду міжнародної солідарності Польщі в Україні. Він стартував торік і до участі відібрали лише два десятки громад цілої країни.
Конкуренція була дуже шалена в тому плані, що багато громад хотіли в себе започаткувати ось цю ініціативу. Наразі працюємо із шістнадцятьма, тому що чотири громади, на жаль, знаходяться на окупованих територіях, і ми не можемо з ними продовжувати співпрацю. А на території Івано-Франківської області Городенківська міська рада є от такою єдиною громадою, учасницею саме цього проекту. А те, що ми зараз присутні, Городенківська міська рада отримала підтримку в рамках ще одного конкурсу, ще одного проекту, який теж впроваджується Фондом міжнародної солідарності. І саме в рамках цього проекту отримано пожежне спорядження.
Обслуговуватиме новостворена добровільна пожежна команда дев'ять населених пунктів, а це майже дев'ять тисяч мешканців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.